Про події війни говорить СтратКом. В Україну прибув черговий зенітно-ракетний комплекс «Patriot», який має посилити повітряний захист країни. Про це у зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський.
Була доповідь командувача повітряних сил і по роботі наших вогневих груп, по збиттю шахедів і щодо протидії російським ракетам. Зараз вже ми можемо сказати, є посилення нашої П П О. Німецький «Патріот» прибув в Україну. Я хочу подякувати Німеччині і Сполученим Штатам за цей крок. В небі ми зможемо зробити набагато більше. Звичайно, попереду ще багато роботи, і це ще далеко не гарантований захист, але тим не менше більше сили для України.
Додамо, що раніше генерал-майор Крістіан Фройдінг, який очолює спеціальний штаб з питань України при Міністерстві оборони Німеччини, повідомив, що Україна отримала додаткову сотню зенітних ракет до систем «Patriot», які були обіцяні Німеччиною. Ворог не зважає на доволі високий рівень втрат та продовжує рватися в напрямку Покровська. Жорсткі бої тривають в Красногорівці, в районах Прогреса, Залізного, Північного, Часового Яра. Окупанти не полишають спроб захопити Стельмахівку, Макіївку, атакують наші позиції в Іванівському, Кліщіївці, намагаються захопити острови пойми лівого берега річки Дніпро. Фактично, по всьому фронту відбуваються активні бойові дії різної інтенсивності. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який зараз перебуває на Східному фронті. За його словами, відповідь на питання, як зупинити наступ чисельно переважаючого ворога, відома. Це ефективне вогневе ураження основних сил противника та його резервів на дальніх підступах, комплексне ураження противника перед переднім краєм, стійке утримання підготовлених в інженерному відношенні рубежів і позицій, максимально ефективне використання всіх можливостей зброї та боєприпасів, насамперед бойових дронів, в яких ми маємо перевагу, а також опанування нових способів знищення розвідувальних Б П Л А противника в умовах тотального дефіциту зенітних ракет малої дальності тільки з використанням засобів РЕБ та еф пі ві дронів. Здається, нічого нового. Разом з тим, це потребує майстерності у застосуванні зброї та техніки, влучного вогню, маневру вогнем, силами та засобами, тобто якісної підготовки всіх категорій військовослужбовців до виконання бойових завдань. Важливе значення має підготовка штабів всіх рівнів з метою максимального використання бойових можливостей військ та мінімізації наших втрат, написав головнокомандувач Зе Се У. Перевіряючи хід підготовки резервів до участі у бойових діях, генерал-полковник Олександр Сирський відзначив максимальне наближення занять до реальної бойової обстановки, використання дронів зі скидами та еф пі ві-дронів для імітації дій противника, що дозволяє навчати наших воїнів практично знищувати цей вкрай небезпечний вид зброї. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський зустрівся з кожним командиром бригади, які ведуть оборону на напрямках головних дій противника. Були обговорені питання щодо підвищення ефективності наших дій, поповнення втрат, забезпечення боєприпасами, вирішення інших проблемних питань.
Аби повністю позбавити Чорне море мін російсько-української війни, знадобляться роки, розповів в ефірі телеканалу «Суспільне новини» речник В М С З С У, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За його словами, перший етап розмінування буде тривати кілька місяців, і підготовка до нього вже відбувається.
Ми плануємо цю операцію з розмінування вже досить давно і тренуємося саме по цьому напряму, як і під час міжнародних навчань серії «Сібриз», так і, в принципі, розмінування відбувається у нас так само періодично. Тому, в принципі, розрахункові терміни, вони вже є. Це кілька місяців має тривати стадія розмінування така ургентна, так би мовити, це якірні стоянки, це шляхи під підходу, це фарватери, це те, що в першу чергу слід розміновувати, це кілька місяців, там п'ять-сім місяців може тривати. Це за наявності можливості повноцінно проводити цю операцію, тобто не під вогнем противника, не в якихось там інших умовах, а саме коли буде така можливість проводити її з задіянням протимінних кораблів відповідних і мати відповідний безпековий рівень.
Основна ж фаза щодо пошуку та знищення мін буде тривати роками. На жаль, ще наші онуки будуть, мабуть, знаходити подібні пристрої. Цього місяця, наприклад, на узбережжя прибуло три міни часів Другої світової війни, відзначив Дмитро Плетенчук. Нагадаємо, в цьому році українські протимінні кораблі «Чернігів» і «Черкаси» взяли участь у навчаннях «Сібриз», які проходили біля узбережжя Шотландії. Як повідомили після навчань в об'єднаному командуванні В М С НАТО, вони стали кульмінацією дворічної підготовки українського персоналу і екіпажів протимінних кораблів, яка дала їм змогу успішно планувати, контролювати і здійснювати заходи з протимінної діяльності за різних сценаріїв. Наразі понад півмільйона військовослужбовців НАТО перебувають у стані підвищеної готовності. Про це Сі Ен Ен заявила речниця НАТО Фарах Дахлала. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, НАТО зазнала найбільш значної трансформації в нашій колективній обороні за останнє покоління. Ми запровадили найбільш комплексні оборонні плани з часів Холодної війни, і зараз понад п'ятсот тисяч військовослужбовців перебувають у стані підвищеної готовності, зазначила вона. Вона пояснила, що рішення про набір та тренування військових кожна країна-член Альянсу ухвалює окремо. Близько третини країн НАТО мають ту чи іншу форму обов'язкової військової служби. Наприклад, з першого січня цього року обов'язкова військова служба була відновлена у Латвії. До того вона була скасована у дві тисячі шостому році. Тепер чоловіків призивають на дванадцять місяців після досягнення ними вісімнадцятирічного віку. Дискусії про відновлення обов'язкового призову відбуваються у Німеччині та Великій Британії. Деякі члени Альянсу зважують доцільність призову. Проте ми, як Альянс, не передбачаємо обов'язкової військової служби. Важливо те, що союзники продовжують мати боєздатні збройні сили для захисту нашої території і нашого населення, додала речниця НАТО.
На Покровському напрямку українські військові збили російський бойовий літак Су двадцять п'ять, який у парі з іншим Су двадцять п'ять намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Як відзначили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця, воїни-зенітники з окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка знищили в цьому місяці вже другий штурмовик Су двадцять п'ять. Протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також ворог був активним на Краматорському напрямку, де українські воїни загалом відбили сімдесят три атаки противника. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники десять разів атакували позиції захисників України в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали тринадцять штурмових дій противника в районах Кіндрашівки, Петропавлівки, Сеньківки, Глушківки, Колісниківки, Піщаного та Берестового. На Лиманському напрямку росіяни одинадцять разів атакували наші позиції неподалік Новосергіївки, Макіївки, Невського, Тернів, Торського, а також Серебрянського лісництва.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті двадцять осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, двадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят сім артилерійських систем. Високий представник Євросоюзу з зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель оголосив, що Є С скерує перший транш від заморожених активів Росії на закупівлю зброї для України на початку серпня. На прес-конференції за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн Є С він заявив, що повідомив міністрам про прогрес стосовно першого траншу в один мільярд чотириста мільйонів євро.
And we are set to finance the acquisition of priority military equipment, once again defense, once again ammunition for artillery, and also, and this is new, procurement for the Ukrainian defense industry.
Маємо намір фінансувати придбання пріоритетного військового обладнання для оборони України, закупівлю боєприпасів для артилерії і, що нове, закупівлю в української оборонної промисловості. Отже, ми не лише надаватимемо військову підтримку Україні, але й робитимемо це з України, що, безумовно, є найлогічнішим і найефективнішим, що ми можемо зробити.
We are not going only to provide military support in Ukraine, but from Ukraine itself.
Додамо, що під час засідання міністрів закордонних справ країн Є С глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський звернувся до міністрів із закликом зняти обмеження, накладені їхніми країнами на використання Україною далекобійної зброї.
Я звернувся до своїх колег-міністрів з проханням зняти національні обмеження на використання далекобійної зброї, щоб Україна могла запобігати таким атакам у майбутньому, уражаючи літаки, що стріляють крилатими ракетами, і аеропорти, з яких вони злітають.
Narodowe na użycie broni dalekosięgłej, tak aby Ukraina mogła takim atakom w przyszłości zapobiegać poprzez rażenie tych samolotów, które odpalają rakiety manewrujące oraz
Мені здається, це було б самообороною в рамках міжнародного права. Захист дитячих шпиталів не може бути ескалацією.
Чи дослухалися до цього заклику глави польського Ем Зе Ес міністри закордонних справ Євросоюзу, поки невідомо.
Американський виробник авіатехніки «Боінг» та українська компанія «Антонов» підписали попередню угоду, яка має сприяти спільному виробництву безпілотних систем для України. Згідно повідомлення «Боінг», сфери потенційної співпраці, визначені в угоді, включають навчання, матеріально-технічну підтримку та послуги з капітального ремонту тактичних безпілотних літальних систем, які використовуються Зе Се У, зокрема «Scan Eagle». Крім того, компанії також вивчать можливості для «Антонова» надавати інженерну підтримку «Боїнг». Генеральний директор «Антонова» Євген Гаврилов сказав, що ця угода може сприяти подальшому розвитку української оборонної промисловості. Ця угода відкриває абсолютно новий рівень можливостей для впровадження найновіших і найефективніших рішень на додаток до можливості майбутніх проєктів з «Боїнг» в аерокосмічній та оборонній промисловості, зазначив він. Зауважимо, що це не перша угода між «Боїнг» і «Антоновим». У дві тисячі вісімнадцятому році американський виробник погодився надати українській компанії запчастини, що дозволило відновити призупинене виробництво реактивних літаків. В Україні оновлять шкільну програму «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів, яка, зокрема, включатиме навчання на лазерних тренажерах та керування еф пі ві-дронами. На закупівлю відповідного обладнання вже виділили більш ніж півтора мільярди гривень, повідомили у Міністерстві освіти та науки України. Оновлення програми предмета «Захист України» спрямовано на формування важливих життєвих навичок від надання першої допомоги до розуміння сучасних технологій. Ми надаємо особливу увагу розвитку громадянської свідомості та системи цінностей, які допоможуть нашим дітям стати відповідальними членами суспільства, зазначив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. У десятому класі учні вивчатимуть основи національної безпеки та оборони України, озброєння та військову техніку. Значну увагу надають практичним навичкам, орієнтуванню на місцевості, основам інженерної фортифікації, стрілецькій підготовці. Програма одинадцятого класу фокусується на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки, поглибленні знань з домедичної допомоги. Головний козир нової програми – це сучасне обладнання. Тільки уявіть, інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, симулятори управління дронами, навчальні манекени для серцево-легеневої реанімації. І це лише маленька частинка. Це вам не картонні мішені і мотузкові перешкоди. Ні, тепер школярі будуть робити сотні тисяч пострілів по віртуальному ворогу, відпрацьовувати тактичні маневри і вивчати основи медицини. Прокоментував нову програму заступник директора з питань розвитку в державній установі професійні закупівлі Дмитро Соловей. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.